Євросоюз і Сполучені Штати Америки досягли торговельної угоди. Отже, вдалося уникнути трансатлантичної митної війни. Торгівельній війні між Європою і Америкою вдалося запобігти. Сторони змогли дійти компромісу щодо тарифної політики. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у неділю 27 липня зустрівся у Тернбері на заході Шотландії, де розташований гольф-курорт голови американської держави, з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Сторони обговорили торговельну угоду Вашингтона і Брюсселя. За словами господаря Білого дому, Євросоюз та Сполучені Штати Америки досягнули угоди, яка передбачає запровадження 15% мит на товари з Євросоюзу. Цитата. «Ми досягли угоди. Це гарна угода для всіх». Кінець цитати, заявив Трамп. Урсула фон дер Ляєн також зазначила, що задоволена домовленостями. На зустрічі з журналістами вона запевнила, що угода сприятиме стабільності. Цитата. «Вона залагодить безпеку планування. Це дуже важливо для наших компаній з обох боків Атлантики». Кінець цитати, процитувала слова президентки Єврокомісії телерадіокомпанія Deutsche Welle. Трамп повідомив, що, цитата, «Євросоюз погодився закупити у Сполучених Штатів енергоносіїв на суму 750 мільярдів доларів, а також інвестувати в американську економіку на 600 мільярдів доларів більше, ніж зараз». Кінець цитати. При цьому 15% ставка діятиме у всіх галузях. Проте господар Білого дому дав зрозуміти, що 50% тарифи на сталь та алюміній збережуться.
Перед зустріччю переговорники Сполучених Штатів Америки та Євросоюзу провели заключний раунд обговорень щодо тарифів у секторах, пов'язаних з випуском автомобілів, сталі, алюмінію та фармацевтичних засобів. Нагадаємо, що 12 липня президент Сполучених Штатів Америки пригрозив з 1 серпня обкласти митом у 30% товари з Євросоюзу. Урсула фон дер Ляєн застерегла Трампа, що, цитата, «запровадження 30% мит на експорт з Євросоюзом порушить найважливіші трансатлантичні ланцюжки поставок. Це завдасть шкоди підприємствам, споживачам та пацієнтам по обидва боки Атлантики». Кінець цитати.